Blah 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 blah.
І так, ми прогріли трохи. І продовжуємо. З цим треба бути обережним, бо в нього піде плата. І він піде під реалізацію. О, йолки-палки. Він ще на оригінальному клею. Ну, ми оригінальну наклейку не будемо ставити, так як це треба чекати. Поки вона приїде, у мене таке чувство, що туди ще рука майстра. Але як так акумулятор не міняли? Ну і така штука, що починати треба завжди з меншого. От шостий iPhone і четвертий, можете, боїтеся, можете починати зі старіших моделей. Що і треба було довести? В тому телефоні ще не було нікого. Нікого не було. Все чистеньке, не тронуте. Є маркери десь мають бути. Чи він не топився, але щось я їх тут не бачу. Маркерів щось не видно. Ну, він, в принципі, робочий. Тут нема що дивитися, коли він зломаний, наприклад, то має бути такі маркери, біленькі наклейки, наприклад, тут може бути, тут, потім десь біля плати, з верхній частині телефону.
Ну, щось я тих маркерів не бачу. Дуже дивно. То таке, тут так для загального розвитку. Для загального розвитку. Так, цей тут, напевно, тут страх просто в тому телефоні. Ага, тут навіть така штука, що я так спішив поставити акумулятор, що я його навіть не приклеїв. Я ще, мабуть, навіть той телефон не заклеїв. Він весь в пилюці. Всьому, чому хочете, бо він був і на роботі зі мною, і де завгодно він був зі мною. Так що таке то. Тут по викрутках тут особих вимог немає. Хрестоподібна викрутка і широка мінус подібна чи плюс подібна. Кому як пасує. Так, 1,5 мм. Ні, 1,2 мм плюс і широка викрутка мінус. Так, і забув вам сказати, що за два гвинтика, яких є біля зарядного. Саме тому мені і не відкривався той телефон, бо я забув їх викрутити. Так спішу деколи гублюся, що можна натормозити. Так, відкручуємо першим ділом планку, яка тримає шлейфи екрану. З того телефону нам тут фактично нічого не потрібно, нам всі болтики треба зберігати від цього. Тут все не потрібно. І нам ще треба, мабуть, зняти акумулятор з цього телефону. А знімати акумулятор, це, звичайно, ми поставимо цей. Він повишеної ємності. І недавно він був встановлений. Відносно недавно. Так, єдине, що ще потрібно буде зняти кнопку Дім.
Тут великих вимог немає. Тут фактично телефон старі моделі не показують, що в них щось деталі якісь замінені, чи то акумулятор, чи то що. Нема ні труетону, ні нічого такого критичного, що могло би. Тому кидаємо тільки плату. І, ну, зато акумулятор буде майже як новенький, запечатаний в целофані. Так, ну і починаємо демонтовувати плату. Для цього відкручуємо всі гвинтики, які зв'язані з платою.
Так, а тепер ми скоренько з тим розібралися, тепер нам треба вже акуратно, помаленьку розбирати ось цей.
<clears throat> Так. Ми наче основу зібрали. Підкинемо екран, подивимося, чи все у нас пройшло успішно. У нас, правда, сідає сівший тут акумулятор. А ми заряджаємо цей телефон. Я думаю, що він заряджений.
Фактично якісно відновили телефон. Бо він був фактично, один був R7, другий був розбитий. Ось впала мені на роботі рука на відзварювання. Падав він пару разів і почав щось глючити. Можливо, якийсь шлейф надірвався, можливо, що. Це ми вже будемо бачити з часом. Чи він буде далі глючити, чи не буде. Чи він піде під реалізацію, чи не піде. Чи буде глючити. Ну, поки тоді до зустрічі. А, куди до зустрічі? Ще ми маємо розібратися з тим, з тою ультрафіолетовою маскою. Що вона щось нічого не ультрафіолетове. Так, а що, ліхтарик вже сів, так? Щось мені здається, що вона не ультрафіолету. То.
Ну, воно от вверх затверд, а всередині вона така як каша якась. Ну, попробуємо феном її. Скільки там писало градусів? Чи вона твердне від температури, чи це є компаунд, чи це є фіг знати що так. І так, я знову повернувся ще. Мушу ще поміняти все ж таки акумулятор. Бо щось телефон кричить, йому треба сервіс. Акумулятор дохлий, хоча 83% мав би ще тягнути. Але з шостими таки є. В нього, коли дохлий акумулятор, його починає вирубати. Більша нагрузка, він зразу виключається. І можливо буде таке, що взагалі треба буде інший акумулятор. Бо на моєму теж була така штука. Він також виключався при включенні якихось потужних, там, наприклад, ігор чи ще чогось. Таке подібне. Для того нам треба. У нас проблема з цими акумуляторами, <coughs> ну, з цими заводськими наклейками, це просто капець. Якщо будете <coughs> тим займатися, ви з тим зіткнетеся однозначно з тими наклейками. Їх дуже весело відклеювати. Але ми, в принципі, дамо сепаратор, він нам трошечки поможе розігріти той клей. Так, оскільки ми будемо гріти акумулятор, ми дамо температуру трошки меншу, дамо градусів 80.
Так, от акумулятор швиденько поміняли. А з пересадкою плати трохи довелося повозитися. Так. Ні, цей акумулятор теж поганий. Це, скоріше за все, акумулятор. Треба буде купляти акумулятор. Воно, звісно, майже не варто, воно його ціну зводить на ноль. І від 6S в мене акумуляторів живих <coughs> немає. <coughs> Ладно, на цьому ми ставимо крапку. Розберемося з телефоном. Скопіюємо з нього всю інформацію, скинемо на 0. Візьмемо новий акумулятор. І тоді ми до нього вернемося. Ну я дуже підозрюю, що цей акумулятор вже подихає. І тому акумулятору вже років, мабуть, 2. 2 роки, якщо не більше. <clears throat> Ну, рік точно. Зараз я подивлюся по перших фотографіях. Та, тому акумулятор вже 2 роки, він, напевно, вже своє віджив. Навіть не хочу перевіряти справності акумулятора. <coughs> Ладно, все таке. Все тоді, до зустрічі. Слава Україні, донатим ЗСУ, не забуваємо. І не забуваємо рухатись вперед. До зустрічі в нових відео.